Українці знову переводитимуть стрілки годинників, тепер же на годину назад. Такий порядок обчислення у нашій країні діє протягом 28 років згідно із постановою Кабміну, відбувається двічі на рік. Та у ці вихідні крутити стрілки доведеться хіба що на механічних годинниках, бо нині всюди працюють сучасні гаджети і час переводиться автоматично.
Все перемкнеться автоматично, для людей нічого не зміниться. Як з 23 години до 7 був нічний тариф, так він і буде, не дивлячись на перехід і так далі. Якщо десь будуть якісь там, можливо, поодинокі моменти, звертайтесь до нас, ми все поправимо.
З економічної точки зору і люди, і бізнес гнучкі, торгівля триває, навіть якщо є різниця у часі. Але ми пристосувалися, а глобальна зміна часу необхідна була 40 років тому, більше, ніж зараз.
Постійні переходи, що взимку, що на літо, вони створювали деякі незручності. Зважаючи на те, задля чого вони вводились спочатку, для більш равномірного використання електроенергії, то на зараз ця тема не є актуальною. Тому що, по-перше, у нас вже багато виробництв не працюють в дві-три зміни. Додалось ще сонячна генерація, додалась вітряна генерація. На всі інші аспекти нашого життя ці переходи, їх здійснення значного впливу не мали.
Та вперше перехід на літній час був запропонований Бенджаміном Франкліном у 1778 році, коли той був послом у Франції. Він намагався переконати парижан, що у такий спосіб вони зекономлять дуже багато свічок, якщо вставатимуть та лягатимуть спати пізніше. Але цю ідею не підтримали. А от ті, хто вперше перейшли на літній та зимовий порядок обчислення, це британці. У 1908 році це було зроблено для економії раціональнішого розподілу електроенергії упродовж доби. А от чи впливає зміна часу на здоров'я людини? Наприклад, датські вчені дійшли висновку, перехід на зимовий час сприяє розвитку депресії. Можливо, датчанам видніше, але вітчизняні лікарі додають, це торкнеться обмеженої кількості людей, пацієнтів, які приймають пігулки суворо по годинах, говорять лікарі, всі інші просто можуть не виспатися.
Своевременно ложиться спать согласно прежнему расписанию.
Своєчасно лягати спати згідно із звичайним розкладом. Якщо ви відчуваєте, що протягом ночі ви не доспали, слід створити для себе такі умови, щоб була можливість поспати упродовж дня ще 20 хвилин. Це надасть сил та бадьорості, і ви легко пройдете цей період. Другий важливий момент – це також продовжувати прийоми їжі так, щоб вечірні прийоми не зміщувались ближче до ночі.
Так, чтобы не переводить свои вечерние приемы пищи все дальше в ночь.
А от хто насправді страждає від переводу стрілок, це корови. Фахівці говорять, зміна часу – це навантаження як фізичне, так і психологічне на цих тендітних створінь.
А для дійних корів перехід часу – це дуже великий стрес. На годину це більше 1,5 літри молока. І коли ми цей час між доїннями збільшуємо,
Практика щорічної сезонної зміни часу застосовується зараз приблизно в 60 країнах, у першу чергу в Європі, а також у Північній Америці, на всій їхній території чи частково. При цьому дати переходу бувають різними. У світі близько 135 країн або ніколи не користувалися сезонним часом, або відмовилися від такої практики. Тим часом увесь цей рік вважалося, що й Україна також переводить стрілки годинників цього року востаннє. Це рішення мав би підписати президент, але не підписав. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.